Шановні присутні, зараз через декілька хвилин ми розпочнемо зустріч об'єднаної опозиції «Батьківщина» з жителями міста Чорткова та навколишніх сіл. Але зараз я хочу запросити на цю сцену народних депутатів пана Стойка та пана Мойсика. Прошу. Шановні присутні, я Василь Деревляний, народний депутат, керівник обласного штабу об'єднаної опозиції в Тернопільській області. Сьогодні ми зорганізовуємо цю зустріч для зустріч, для зустрічі з вами лідера Ради об'єднаної опозиції Арсенія Петровича Яценюком. Зараз за декілька хвилин він приїде, але по декілька слів і ми з паном Стойком вам теж скажемо. Тому що на сьогоднішній день, за декілька днів до виборів, перед нами, перед українською нацією стоїть серйозне питання. Або ми двадцять восьмого жовтня перемагаємо і будуємо українську державу, де українець має бути повноправним господарем на своїй землі. Або банда Януковича приходить, і ми всі з вами рабами далі будемо жити. І через те сьогодні, за декілька днів, ви маєте все зробити і допомогти нам, об'єднаній опозиції «Батьківщина» і партії «Свобода», з якою ми разом ідемо і долаємо цю банду, пройти, допомогти, проагітувати, поговорити з тими, хто не хоче йти на вибори, щоби йшли, прийти проголосувати за мажоритарного кандидата від об'єднаної опозиції, і якого підтримує партія «Свобода», це Івана Стойка. Проголосувати за «Батьківщину» і проголосувати за «Свободу». Більше за нікого, тому що всі інші – це є прислужники режиму і банди Януковича. Вони на сьогоднішній день з тими яничарами, які працюють отут, роблять все, щоб забирати голоси від об'єднаної опозиції, від їхніх кандидатів, від «Свободи». Сьогодні ми повинні бути за цих декілька днів обережними, тому що вони роблять все, щоб обчернити кожного. Ви знаєте, я приїхав сюди, мені дали газету, де пан Бедриківський сидить з Юлією Володимирівною Тимошенко. Це є фотомонтаж. Вони забули з-під Бедриківського забрати його міліцейське крісло з чорною сідушкою. Вони на кожному кроці обманюють вас. Бедриківський не являється опозиційним кандидатом. Його по селах водять прислужники Януковича, які сидять по райдержадміністраціях. Але це спеціально, щоб забрати голоси.
Ми з самого початку, коли утворювали об'єднану опозицію, коли Юлія Володимирівна, яку банда запроторила до тюрми і робить все, щоб сьогодні її вбити в тюрмі, її, Луценка і інших, вона звернулася до всіх лідерів: об'єднайтесь, тому що банду можна цю здолати тільки разом. І ми, сім партій і «Свобода» восьма, об'єднались і пішли єдиним фронтом на війну проти цієї банди. Більше ніхто не хотів доєднатись. Наступне, два декілька днів назад, дев'ятнадцятого жовтня, відбувся, відбулось історичне підписання лідерами об'єднаної опозиції і партії «Свобода» угоди про спільну дію у Верховній Раді. Ми сьогодні чітко задекларували, що для нас є основним це в Верховній Раді перше – усунення банди Януковича від влади, друге – звільнення Тимошенко Луценко, третє – прийняття законів про недоторканність, про імпічмент президента, зробити все, щоб переглянути бюджетний, податковий кодекс, пенсійну реформу і інші. Сьогодні підготовлено вісімдесят законопроектів. Прийнявши їх, нам, українцям, стане легше жити і працювати на цій землі. І через те я прошу, я закликаю, я відповідально вам заявляю, що цей Бедриківський до цієї зустрічі жодного відношення не має. Він нехай поїде в Одесу на сьомий кілометр, покається перед тими підприємцями, які весь час платили колись данину. Сьогодні вони використовують оце, підписуються, що Юлія Володимирівна його підтримує. Юлія Володимирівна, Арсеній Петрович і всі інші лідери об'єднаної опозиції і керівник «Свободи» пан Тягнибок підтримують Стойка, який висунутий, підтриманий всіма. І через те прошу вас всіх зробити, допомогти нам, проагітувати і перемогти. Якщо ми переможемо, завтра Україна дійсно буде українською. За нами правда, і ми переможемо. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Дорогі українці, ми стоїмо на цьому майдані, а через чотири-п'ять днів нам прийдеться йти до скриньок, аби віддати свій голос. Справді епохальна подія буде двадцять восьмого жовтня. Подія, яка накреслить майбутнє для України на десятки, а то на сто-, на, на століття. Тому що сьогодні вирішальний момент, і ми повинні бути твердими, стійкими, непродажними і і небайдужими. В десятому році, коли Янукович прийшов до влади, він зробив все, аби влада була в одних руках. Ми боролися два роки, як могли, в українському парламенті. Ми робили все, аби українську землю не віддати під московський флот. Ми робили все, аби ті яничари не нищили українську мову. Але вони ні перед чим не зупиняються. Та мафія донецько-кремлівська може зупинитися тільки перед мільйонами українців, перед нашою силою. І ми повинні їм показати, що ми тут господарі на цій українській святій землі, а не вони оті зайди. Вони не будуть тут Малоросії нам будувати. Ми хочемо української України, такої України, за яку боролися наші попередники, за яку боролися хлопці і дівчата, повстанці, ті герої, яких Табачник і їм подібні хочуть винести за дужки, хочуть, щоб ми забули. Ми не забудемо ніколи їх, і в наших підручниках вони будуть завжди. І Степан Бандера, і Шухевич, ті, хто справді є для нас народними героями, а не якісь там Павліки Морозовичі і їм подібні. Ми повинні розуміти, що банда, прийшовши два роки назад, думає, що вона тут навічно. Янукович, який двічі несудимий, як ми кажемо, він нічого не розуміє людського, він нічого не розуміє українського. Він хоче залишитись тут, як Лукашенко чи Путін, і керувати Україною до тих пір, поки не здасть в лабети Кремлю. І тому вирішальний бій за Україну двадцять восьмого. Я вірю і впевнений, що ми на цьому Майдані увечері будемо під цим будинком, який праворуч від мене, аби відстояти наш вибір, наш з вами голос. Бо те, що вони задумали, оті фальсифікації не повинні пройти. Сьогодні вони ідуть і по Тернопільщині, проплачують усім тим, хто працює на них, по сто, двісті чи по п'ятсот гривень, аби люди продали свою совість і Україну. Ганьба таким людям. І я думаю, що вони будуть відповідати і перед Господом Богом, і перед нами. А ті маленькі яничари, котрі сидять ось тут, в цих будинках, в районних адміністраціях, котрі знущаються над людьми і роблять все, аби хоч якийсь відсоток був за Януковича і за ту синю секту, партію регіонів, Будуть кримінально відповідати за свої злочини. І тому закликаю вас усіх прийти на вибори. І як казали святіші наші, блаженніші отці, і Філарет, і Святослав, не бійся, українцю, влади. Ти влада тут, на цій землі, бійся тільки Бога. Не будь байдужим, іди на вибори, залиши всі справи, голосуй за Україну, голосуй за тих, хто сьогодні на волі, і тих, хто за ґратами. І Юлія Тимошенко, і Юрій Луценко, які безневинно сидять. І ми обов'язково їх звільнимо. І ми зробимо все, аби Україна була тут, на цій землі, щоб ці зайди відійшли від політики назавжди. І я вірю, вірю в вас, вірю в Україну, вірю в те, що Чортків і весь наш округ віддасть голоси за опозицію, за батьківщину і за свободу. І віддасть голоси за тих людей, котрі справді є сьогодні в опозиції і в боротьбі проти режиму Януковича. Тому жодного голосу не віддаймо за регіоналів, за комуністів і за самовисуванців, яких тут дуже багато, бо це приховані тушки, бо це приховані регіонали. Тому будьмо пильними, будьмо твердими в своєму поступі, і тоді матимемо справді Україну, таку, про яку ми мріємо і за яку боролись наші хлопці і дівчата, і які сьогодні дивляться з небес на нас і питають нас, чи ви будете такими, про яких ми мріємо, чи ви будете твердими такими, як ми, чи ви віддасте свій голос за майбутнє України. Тож давайте йти вперед до перемоги двадцять восьмого жовтня, вперед до майбутньої нашої світлої, чудової європейської України. Слава вам! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Високоповажне товариство! А зараз я хочу на цю сцену запросити лідера об'єднаної опозиції, голову Ради Арсенія Яценюка.
Вітаю, дорога громада! Слава Ісусу Христу! Дуже вам дякую, що ви прийшли на цю зустріч. Я так підозріваю, що вже трохи змучились від політиків, ні?
Навіть як змучились, то буду просити вас все рівно нас послухати. Нас послухати, тому що розмова буде не тільки про нас. Розмова буде в цілому про країну і про наше майбутнє. Про майбутнє кожної людини, яка тут на цьому майдані. За ваших дітей, за ваших онуків, за Чортків, за Тернопіль, за те, що буде, і за те, що мало би бути. Знаєте, ми все кажемо так, що вибори нічого не міняють. Це неправда. Вибори міняють тоді, коли ми хочемо змін. Вибори міняють тоді, коли ми йдемо, приймаємо рішення, голосуємо. І голосуємо не лише серцем, а ще голосуємо розумом. Голосуємо не тільки за те, що це такі файні хлопи, вони приїхали, поговорили і поїхали, а толку з ними. Голосуємо за те, а що вони взагалі збираються зробити. Яке їхнє перше рішення в новому парламенті? Яке їхнє перше рішення після того, коли вони отримують депутатські мандати? Що буде у мене як у пенсіонера? Що буде у мене як учителя? Що буде у мене як у лікаря? Що буде у моєї сім'ї, у моєї дитини? Як збільшиться зарплата? Як збільшиться прожитковий мінімум? Чи, чи полагодять дорогу до Львова, чи не полагодять? Що буде у нашій країні? І тому ми приїхали до вас, аби ви почули і зрозуміли. Ми не просто переживаємо за нашу країну. Ми не просто прагнемо змін в нашій державі. А ми хочемо, щоб кожен, кожен, який на цьому майдані, кожен, який чує і сподівається, відчув, що життя може бути інше, що воно може бути краще, що відси не має виїжджати пів Тернополя і працювати у Польщі. А ще друга половина сидить тут, взагалі не маючи роботи. Чи це не так? Чи це не в нашій країні? Чи це не в державі, яка має таку територію, як Франція, і населення більше, ніж Польща? Ми маємо все. Маємо землю, файну землю, родючу маємо. Регіони, правда, холєра її продати хочуть іноземцям. Маємо нафту, маємо свою нафту, маємо свій газ. Слухайте, газу маємо більше, ніж поляки споживають. Більше газу, ніж споживає Польща, ми видобуваємо в Україні. Маємо клепку в голові, маємо бажання, маємо сорок п'ять мільйонів українців, християн, європейців. Трохи біда, щастя поки що не маємо. Простого людського щастя. Впевненості в тому, що завтра буде краще. А у нас аби не було гірше. Так от я хочу це перевернути. Завтра таки буде краще. Для цього ми йдемо на вибори, для цього ми йдемо перемагати і ми переможемо. Тому що завтра повинно бути краще.